Триває надзвичайне спекотне літо для бійців 36-ї окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. На Ангарському полігоні військовослужбовці служби за контрактом першої та другої гірсько-піхотних рот здавали заліки з вогневої підготовки. Наскільки влучно вони виконували вправи стрільби на ходу з озброєння БМП-2, бачили наші кореспонденти.
Важко у навчанні, легко у бою. Цьому відомому вислову великого полководця Олександра Суворова вже більше двох століть. Однак і сьогодні він не втрачає своєї актуальності. Контрольні заняття з вогневої підготовки контрактників гірсько-піхотної роти відкрилися саме з навчання. Під час своєрідних ознайомчих курсів молоді військові освоювали правила техніки безпеки, розбирали та збирали зброю, вчилися її чистити, вивіряти оптичні приціли, дізнаватися про можливі причини несправності та способи їх усунення. Адже тільки за умови засвоєння цих первинних уроків їх допускають до самого процесу стрільби. Отримавши бойове завдання, гірські піхотинці вирушають до бойових машин, завантажують боєприпаси, оглядають озброєння та перевіряють роботу засобів зв'язку. За командою до бою екіпаж приводить зброю у бойове положення, заряджає її, виявляє цілі і сходу веде вогонь. Час першого пострілу не має перевищувати 20 секунд. Один з кращих військовослужбовців гірсько-піхотного батальйону Євген Букатар родом з Чернівців. Усього за півроку він опанував складну науку ведення бою з БМП-2. Каже, справжнім солдатом потрібно народитися.
Армия – это мое призвание. Я себя не представляю гражданским человеком. Потому что здесь действительно могут научить и могут сделать настоящего мужчину.
За словами командира батальйону, результатами тренувань він в цілому задоволений. Складну вправу стрільби з ходу особовий склад виконує на відмінно. Однак це стосується лише тих, хто проходить військову службу більше року. Для того, щоб такого рівня досягнути новоприбулим контрактникам, потрібно чимало попрацювати. І за цим справа не стане.
Планові стрільби виконуються два рази на місяць, і вправи сходу виконуються також два рази на місяць. Це буденна справа.
Отже, як правильно сказав ще один відомий, однак вже революційний полководець, навчатися, навчатися і ще раз навчатися. Після бойових стрільб на гірських піхотинців чекають планові тактичні заняття у полі, що триватимуть до кінця літа.